Через росіян втратили дах над головою. На Кіровоградщині знайшли прихисток 18 пацієнтів з розбомбленого Сумського геріатричного пансіонату.
Як не згадую спокійно, як згадаю, плачу.
Російська авіабомба мало не вкоротила Марії Микитівні віку. Жінка проживала в Сумському геріатричному пансіонаті, по якому 19 вересня підступно вгатили окупанти. Каже, дивилася телевізор, коли раптом її кімната здригнулася від потужного вибуху.
Посипалося, отак сиділа я, отако, посипалось на голову і в пелену пісок якийсь. Я схватилась і не пойму, нічого не пойму. І смаглятина воняє. Забігла якісь два мужчини забігло такі, молоді. І кажуть: так, ми вас зараз, як ви себе почуваєте? Кажу, нічого, а ну встаньте. Я встала, на мене так тіло тако все трепещеться. Ми вас, каже, зараз будемо вивозити.
Авіабомба знесла четвертий та п'ятий поверхи пансіонату. Пощастило, що в той момент знаходилася кількома поверхами нижче, говорить пані Марія, тому не зазнала ушкоджень. У закладі оголосили евакуацію. Далі все як у тумані, пригадує жінка. Налякана, в паніці спустилася вниз, навіть не взявши речей.
Вийшла сама, отак усе труситься, а яка ж я вийшла? У тапках, у платочку і в платі. На мені нічого не було. І нас зато захватили всіх і вивезли.
На Кіровоградщину доправили 18 пацієнтів. Їх розмістили у Власівському пансіонаті для ветеранів війни та праці з геріатричним відділенням. За словами дирекції закладу, більшість евакуйованих мають серйозні проблеми зі здоров'ям і потребують постійного піклування.
Чоловік 4-6 такі, що можуть більш-менш спілкуватися. Інші люди важкохворі і деякі навіть не говорять. Середній вік цих 18 підопічних від 61 до 93. Тому, звісно, стан здоров'я їх дуже важкий.
Людмилі Федорівні 84 роки. Жінка прикута до ліжка. Без допомоги медиків не може самостійно пересуватися. Іноді скаржиться на провали в пам'яті, але той моторошний приліт ніяк не виходить у неї з голови.
Лежала я в тому пансіонаті сумському, в такому місці під балконом. І тут, значить, цей взрыв, і все скло розбите попадало на мене. Але я не знаю, чи інстинктивно я полотен, але я, як би сказати, сохранилась, бачите.
Через завали медперсонал не міг одразу потрапити до жінки в кімнату. Говорить, боялася, щоб її не кинули в розтрощеному пансіонаті саму.
Я так була Там шокована, що люди заглядали і не могли. Я кажу, поможіть мені. А вони теж боялися, мабуть.
Наразі постраждалі обживаються на новому місці. Пацієнтів розселили по кімнатах зі всіма зручностями.
Люди проживають в одномісні, двомісні і трьохмісні кімнатах. Ми їх забезпечуємо м'яким інвентарем, це і постільна білизна, і ліжка в кімнатах розположені також, і туалет, і шкафи, де вони можуть розміщати свій одяг та речі.
Аби скоріше оговтатися від пережитих жахіть, підопічні працюють з психологом. Також їх лікують вузькопрофільні фахівці.
Всі підопічні, які поступили оглянути лікарем, ми маємо в штаті сімейного лікаря, який проводить догляд, нагляд людей, які потребують. Ну, призначені потрібні лікування призначені.
Нудьгувати в пансіонаті евакуйованим ніколи. Швидко знайшли спільну мову з іншими пацієнтами, а ще відкривають для себе нові цікаві хобі.
Займаються рукоділлям, квіти виготовляють з паперу, в'яжуть шкарпетки, в'яжуть круги на гачку, на спицях в'яжуть носочки.
Грошей за проживання в геріатричному пансіонаті з пацієнтів не беруть. За ними цілодобово приглядають медсестри. Крім того, в пансіонаті є чотирьохразове харчування.
Вот и борщ, картошка там.
Так. Ага. Смачненько?
Да нормально.
Евакуйовані задоволені умовами. В пансіонаті не почуваються чужими, тому нарікати немає на що.
По сьогоднішній день мені хорошо тут жити. Санітарки мене словом не обідали, нічим не обідали.
Зараз переміщені з Сум пацієнти в безпеці. Сюди не долітають ворожі снаряди та рідше чутно вибухи. Пацієнти вірять, що війна скоро скінчиться, а Україна знову житиме в мирі та не знатиме горя через войовничих сусідів.
Золоте колосся, небо голубе. Мила Україно, я люблю тебе.
Володимир Іванченко, новини TTV. Відзначили посмертно. В місті Гайворон на Кіровоградщині вручили нагороди рідним полеглих захисників. Відзнаки за оборону України присвоїли п'ятьом військовим. Серед них 40-річний солдат Михайло Коваленко, який загинув 12 серпня в бою за Водяне на Донеччині. 26-річний водій мінометного відділення Владислав Синявський дістав смертельне поранення 15 серпня під час ворожого штурму поблизу Костянтинівки. Життя 37-річного стрільця Олександра Олександра Гончарука обірвалося 20 серпня неподалік від Бахмуту в населеному пункті Неліпівка. 32-річного кулеметника Богдана Ляховського не стало 23 вересня після прильоту російського дрона на Херсонщині. А 42-річний матрос Сергій Ткач 24 вересня помер у лікарні від численних бойових поранень. У рідній громаді воїнів удостоїли почесного звання «Захисник України, Герой Гайворонщини». Волонтери-капелани зі Світловодська передали прапори обереги воїнам на фронт. Освячені стяги зі словами підтримки та вдячністю за мирне небо і можливість жити підписали мешканці громади. Крім прапорів, волонтери також доставили захисникам смаколики, теплі речі та маскувальні сітки. Гостинці отримали військовослужбовці родом зі Світловодська, які проходять службу в 21-й, 25-й, 40-й, 41-й та 80-й бригадах ЗСУ. Наразі вони хоробро відбивають наступ ворога на півночі та сході держави.